Так, представники Рівненського ШЕУ працюють на Льонокомбінатівській. Їхнє завдання – підготувати ями на проїжджій частині до вкладання свіжого асфальту. Від суботи його почали використовувати замість розігрітого у спеціальній машині старого.
На даній ділянці дорозі ми закінчуємо аварійний ямковий ремонт, закриваємо аварійну небезпечність, щоб коли розпочнеться поточний капітальний ремонти, продовжити надалі вирівнювати асфальтне покриття.
Сьогодні у планах шляховиків доремонтувати Льонокомбінатівську, залатати сусідній проспект генерала Безручка та вулицю Грушевського біля дитячої поліклініки. На Льонокомбінатівській починають свій рух маршрутки номер 47. Їх маршрут пролягає через усе місто до аеропорту. Де нині їхати найскладніше, запитуємо у водія однієї з них.
Отам їду на Вересневе, туди, там таке розбита права сторона, що я що засиплють, дощ пройшов, фури проїхали, знову вибило. Всі не минеш, по-любому щось ускочить. Ну, зараз вже трошки лучше роблять, як колись. Трошки лучше. Ну ще не до цього не, щоб крепко хорошо, то ні.
Ситуацію зі станом доріг після зими шляховик Олег Козіонов називає складною. Насамперед, каже, почали ремонтувати ділянки з інтенсивним рухом громадського транспорту.
По місту працює ще дві бригади в районі вулиці Січових Стрільців Гашека і також на вулиці князя Володимира, перехрестя Білої. Не було таких ще в нас зим, що так розсипалось дорожнє покриття.
На найближчій сесії депутати Рівнеради розподілятимуть капітальні видатки. Їм запропонували низку вулиць, де можна провести капремонти, повідомив заступник керівника ШЕУ Віктор Климук. Серед них проблемне перехрестя Макарова та Дубенської. Там пропонують облаштувати кільце. Які саме вулиці відремонтують, буде зрозуміло з огляду на виділені кошти, пояснив Віктор Климук. Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.